Вітаю всіх глядачів та гостей на каналі Lasun та на проходженні нової гри під назвою Restore Your Island. На сьогоднішній день в Стімі нам доступна демо-версія цієї гри, а сам реліз запланований на четвертий квартал 2025 року, тобто цього року. Вирішив я себе спробувати у виживанні на безлюдному острові, але в цій грі немає бойовки, тобто немає агресивної частини гри. Також в Стімі написано, що в цій грі нам доступна українська локалізація, але, як ви можете бачити, менюшка в мене на англійській мові, тому що якщо в геймплеї ми поклікаємо мови, то української тут немає. Залишаю я її собі на англійській, думаю, це не складе для мене ніяких проблем та труднощів. Затягнув уже трошечки вступ, тому давайте перейдемо до нової гри, я вже там трошечки зайшов, поклацав. Побажаю вам приємного перегляду, смачненького, тим, хто щось зараз смакує, якийсь там чайок з бутербродами. І давайте подивимося, що це за гра. Restore Your Island. Опа, що це за пес нас облизує? О, слухайте, а графончик нічого такий непоганий. Єдине, що мені хочеться поки що прикрутити трошечки звук. У нас є песик і у нас є безлюдний острів, засипаний сміттям. І прикольна зачіска нашого головного персонажа. Так, ну тут нам кажеться, що це наш острів і нам потрібно його очистити від сміття. Ми можемо продавати це сміття та прокачувати наші інструменти. Добре, на буквочку Е у нас окей. Значить, у нас є приспособа для збору сміття. Піднімаємо наше сміття, потім на к'юшечку ставимо сміттєвий бак, закидаємо в неї сміття. І в нас є магазин, там, де стоїть оцей причал і корабель. Тут ми можемо продавати це сміття. Добре. Так, я вже заходив в цю гру, не буду брехати, трошечки подивився, заходив для того, щоб підналаштувати трошечки графончик. Як ви можете бачити зараз, коли я ось так от різко кручу мишею, то картиночка в нас трошки розмита. Якщо я поставлю графончик на ультру, то ця картинка буде плавати ще гірше, дивіться, вона взагалі. Хоча в мене стоїть 60 кадрів. Тому повертаюся в меню, ставлю на High, і з такими налаштуваннями більш-менш вона не така сильно розмита, в це можна якось грати. Так, що ми бачимо? Є наш острів, бігає наш песик, а ми можемо навіть взаємодіяти з песиком. Дивіться, ми можемо його гладити. Добре, погладили його на ешечку. Ага, і в нього підвищилась якась до нас, походу, любов. Так, що ми ще тут бачимо? Є багаття.
Можемо просто посидіти біля багаття. Я думав, тут можна готувати свою їжу. Є якісь пальми. А ну чекай. Ага, нічого ми не можемо взаємодіяти з пальмами. Ага. Я думав, звідси кокоси якісь будуть падати. Ну добре. Є собача підстилочка така, з нею також ми можемо взаємодіяти. Є корм. Серйозно, ми <laughs> можемо з ним грати в таку гру? Добре, давай. Ти вгадав. Їж. Ага, тут ми можемо, коротше, годувати нашу собачку. І є наша хатинка. Є в нас ось такий стіл, тут якісь статуетки, ліжко, з яким ми можемо взаємодіяти. Я так розумію, що це просто сон. М'ячик. З м'ячиком не можемо. Тапочки, відерце, кепочка, якийсь термос, речі тут сохнуть, якісь полички. Ну, коротше, зараз ми з цим всім, я так розумію, взаємодіяти не можемо. Я думаю, що коли з гітаркою... Ні, з гітарою не можемо. Блін, нам було би прикольно, типу, взяв гітару, пішов біля багаття, отам от сів і собі чилиш. Коротше, поки що наша основна функція полягає в тому, що нам потрібно збирати сміття. Ставимо сміттєвий бак та складаємо в нього все сміття. Єдине, що мені не зрозуміло, те, що ми працюємо ось такою приспособою і в нас закінчується енергія. Виходить, що фізична сила у нас не застосовується, застосовується якась механіка, а енергія все одно витрачається. Ну добре, не будемо на це звертати увагу. Давайте наповнимо цей бачок і подивимося, коли його продамо, що ми з цього отримаємо. Якісь гроші, підемо його продавати. Поки що в нас сміття іде весь пластик. Невеличкий спойлер, я знаю те, що тут... Ага, все, енергія закінчилася. Коротше, дивіться, відро ми забрати не можемо, підняти назад. Нам потрібно йти одразу в магазин, ось на цей причал, до човника. Ага, тобто ми можемо ще й... Блін, друзі, я цього не знав. Можна натиснути на човен, навестися, і це також буде магазин. Добре, продаємо за 95 баксів сміття те, що назбирали. Коротше, ми можемо збільшити максимальну енергію, можемо збільшити вмісткість наших цих бачків, коротше, куди збираємо сміття. Можемо придбати за 5 баксів собі енергію, можемо придбати за 200 ще один бачок. І за 3 соточки баксів можемо купити собі сіфтер. Коротше, якщо я правильно зрозумів, це така штука, яку, типу, нею пляжі чистять. Вона там збирає в себе все сміття, в неї така сіточка, і потім це сміття ми, я так розумію, будемо продавати. Добре, давайте купимо піцу собі за 5 баксів, поповнимо нашу енергію.
Чекай. А що це таке? А, серйозно? У нас є тепер плеєр? І це все можна робити під музичку. Друзі, не буду ризикувати для того, щоб... Чекай. Для того, щоб... Не знаю, коротше, як ютубчик відреагує на цю музику, тому не буду її використовувати. Добре, давайте наповнимо поки що другий наш бачок ось цим сміттям. І продамо, і купимо собі якийсь апгрейд. Гра така релаксова, тобто тут немає ніякої бойовки, немає агресивної частини, як я вже казав на початку. Ти собі просто заходиш і прибираєш сміття зі свого острову і створюєш свій острів мрії. Там, я так розумію, що тут можна буде ще якось щось будувати, типу, чи просто апгрейдити. Коротше, хочеться на це все подивитися. Заплановано в мене по цій грі декілька роликів, тому буду їх знімати та викладати для вас. Від вас я сподіваюся на якусь підтримочку у вигляді вподобаєчок та підписочки на мій канал, якщо ви ще були не підписані. Добре, енергія закінчилася, там ми, здається, зібрали 19 пластику. Добре, погнали. Зараз це все діло продамо і подивимося. 95 баксів знову, слухай. Так, окей, продаємо. За 5 баксів по-любому беремо собі енергію і можемо підвищити енергію свою максимальну, і можемо підвищити вмісткість наших бачків. Я думаю, що не будемо цього робити. Давайте позбираємо ще трошечки сміття і придбаємо собі другий бачок для того, щоб ми могли сортувати це сміття. Поки що в нас є пластик, але я думаю, що якщо ми пройдемося, ось, наприклад, десь ось цей бік, ось бачите, тут є баночки. І вже зможемо сортувати. В одну урну робити, точніше складати пластик, в другу урну складати металеві баночки, ось ці консервні банки, там банки з-під балончиків і так далі. Поки що наповнюємо це все діло пластиком, зараз підемо його продамо і купимо собі вже другий бачок. І таким чином виходить, що ми будемо збирати це все сміття, продавати і апгрейдити якісь свої інструменти. Наскільки я знаю, тут все не закінчується прокачкою одних лише бачків.
будуть ще з'являтися нові деталі, які ми можемо прокачувати. Дивіться, ми кинули одну бляшаночку, і ціна за наше добуте наше сміття впала, тому що воно в нас було не відсортоване. Добре, все одно ми його продаємо, у нас немає вибору. Беремо собі енергію, фулочку і купуємо ще один. Ага, дивіться. А, слухайте, ми таким... Ну да, ось дивіться, гра нам і пояснює. Тобто, якщо ми будемо в один бак складати пластик, ми будемо отримувати вже не 90, а 120 баксів. За біовідходи будемо отримувати 200, за бляшаночки будемо отримувати не 75, а 100, за скло будемо не 100, а 150. Це чудово, це мені подобається. Ми, в принципі, любимо, ну, точніше, я люблю збирати та фармити якісь грошики. А, блін, давайте десь ось тут поставимо другий бачок. Ага, тут перший ставиться, а тут другий. І якщо будемо знаходити зараз ці жестяні банки, жестяночки, будемо скидати в той другий бак і подивимося, наскільки примножиться. А, що я зробив? Блін, давайте підемо продамо, бо я вже натупив, коротше, вже зробив все неправильно. Добре, поки що нічого не робимо. Ідемо, беремо пластик. Давайте краще пластик будемо ось сюди складати, щоб я не путав. А металеві банки будемо складати в металевий бачок. Це буде, в принципі, і якось логічніше. Добре, поки що один пластик. Ну нічого, я думаю, що ми зараз знайдемо якусь жестяночку по-любому. А я вже, здається, її бачу. Енергія закінчилась. І то не жестянка. Добре, нічого страшного, йдемо продаємо. І зараз... Так, давай поповнюю. І давайте прокачаємо максимальну енергію за соточку. Ще 30 баксів у нас залишилось. Чудово. Здається, оце жестянка. Ні, це папір якийсь, навіть не пластик, паперовий стаканчик з-під кави. З АТБ чи з фори. <laughs> Дивлячись, хто його викинув і звідки він приплив в океан. Це ж, начебто океан. Добре, це також у нас виходить стаканчик. Блін, а де жестянка? Я думав, що їх буде легше знайти, ці жестянки. Добре, давай поки що зберемо пластик. В принципі, на ньому ми непогано поки що прокачуємось. Так.
А коли ми не потрапляємо на якийсь предмет, то воно нам пише, що немає там ніякого сміття. Жестяночка пішла. Давайте перенесемо наші бачки ось в ось це місце. І будемо тут... Блін, знов натупашив. Коротше, трошечки впаде наш заробіточок через це тепер. Так, жестянка сюди, пластик сюди. Це також жестянка і ось це жестянка. Блін, а що дорожче? Я не запам'ятав, жестянка чи пластик. Давайте наповнимо, може, бачок з жестяночкою. Чому б і ні? Дивіться, скільки її тут. Блін, треба було мені просто трошечки зміститися лівіше по узбережжю. І тут уже жестянок цих навалом просто. Так, ось іще є жестянка. Давай, поки є енергія, зберемо. Ага, енергія закінчилась. Добре, погнали, зараз подивимось. Там у мене 20 пластику, а тут у мене 11 жестянок і один пластик. Блін, ну через той один пластик зараз ціна упаде. Так, дивіться, на 61,50 ми продаємо жестянки і на 100 баксів продаємо пластик. Тобто, що, пластик збирати виходить вигідніше чи що? Добре, давай беремо енергію, беремо, може, збільшимо вмісткість баку чи... Блін. Давайте не будемо цього робити, тому що ми все одно їх поки що не наповнюємо повністю. Так, давай, зберемо... Чекай, да, пластик, все добре, чудово. Давай, жестяночок. А що, якщо наповнити на всю енергію чисто жестянками? І подивитися, скільки то буде коштувати. Так, поки що йдуть одні жестянки, це добре. Вони виходять трошечки ближче до водички лежать. Може, я їх там десь пропускав? Так, це все пластик. Це що? Жестянка. Добре, давай, вже 10 штучок є. Напевно, друзі, так і зробимо. Зараз тупо принципово пошукаю одні жестяночки для того, щоб наповнити один бак та подивитися, скільки ми на цьому можемо заробити грошей. Так, чекай. Жестянка, жестянка, добре. Так, це балончик з-під фарби. Давайте переставимо, може, наші бачки. Давай ще жестяночка. Це пакет якийсь. Оце жестянка, давай. До речі, ми можемо тут ще увімкнути ліхтарик, дивіться, і ліхтариком собі підсвічувати.
Так, уже 20 жестянок ми зібрали, а енергія ще поки є. Може, я помилився, коли сказав те, що не потрібно прокачувати місткість цих бачків. 24 вже. 25. А скільки? Ага. 25 це максималка. А давайте... А, блін, в мене там один пластик уже лежав. А, то не є дуже добре, але нічого. Давайте, коротше, два бачки, значить, наповнимо жестянками. Будемо просто розуміти загальну... О, дивіться, біовідходи і, походу, скляна пляшка. А, три скляних пляшки, слухайте. Треба купити, коротше, ще два бачка, виходить, для біоресурсів та для скла. Добре. Так, у нас тут ще є жестяночки чи ні? До речі, ще прикольно було б для себе зафіксувати, чи витрачається в нас енергія, коли ми просто ходимо. А, все, енергія закінчилась. Добре, 25 жестянок, і тут у нас 6, тобто 31 жестянка і один пластик. Погнали, подивимось, наскільки це потягне грошей. 175 і 35. Ну, 210 баксів, слухайте, непогано, в принципі. О, ми можемо купити сифтер оцей. Беремо енергію і беремо сифтер. Давайте. О, дивіться, це те, про що я казав. З'явилися якісь добрива та якийсь радар. Радар, дивіться, коштує аж 1200. Ніфіга собі. Це я скільки буду на нього збирати. О! Так, використовую сифтер для того, щоб збирати більше сміття. На трієчку він у нас активується. Коли ти його забив повністю, на F натискаємо для того, щоб його почистити. Так, ага, дивіться, зверху потім будуть з'являтися наші бачки, і ми будемо в них сортувати наше сміття. В принципі, зрозуміло. Давайте затестимо це діло. Давайте підемо ось сюди. У нас є два бачки, і зараз ми ось тут пройдемося, зберемо ось це сміття і відсортуємо його в наші баки та подивимось, наскільки це пришвидшить очистку нашого острова. А, серйозно, так мало енергії вистачило? Ага, я зрозумів. Мишкою, коротше, трусимо для того, щоб очистити. Так, це пластик, пластик. А, дивіться, ми закинули 3 чи 4 предмети, в нас вже 9 пластику. Тобто воно якось це все збільшує. 20 пластику, серйозно?
Це жестяночка і... А, воно ось нам навіть показує. Ми зараз взяли 7 пластику. Так, і все, на цьому наше сміття закінчилось. Енергія також закінчилась. Добре, давай на трієчку ховаємо цей сифтер. Погнали, здамо наше сміття. Хочу зараз затестити, так як наступила ніч, давайте не будемо купувати енергію. Так, на 131 долар ми з вами зібрали сифтером. Слухайте, ну це виходить все одно швидше. Тобто ти сифтером пройшов, на 131 бакс зібрав собі і погнав. Далі купив енергію і погнав далі збирати. Давайте поспимо для того, щоб дізнатися, чи сон відновлює наш запас енергії. Так. О. Буря настала, серйозно? Ураган? А що, на що це впливає? І дивіться, енергія в нас поповнилась, але не повністю. Блін, дивіться, як гарно. Офігеть. Слухайте, друзі, ну виглядає це гарно. Мені подобається. Графончик достойний цієї гри, я вам хочу сказати. Блін, щось там ще й бахкає, стріляє. А дерева не буде ламати? І цікаво, чи блискавкою мене тут не приб'є. Так, пластик у мене в цьому бачку. Давайте доб'ємо цю енергію, яку поспали. Коротше, використовувати сон, я так розумію, немає абсолютно ніякого сенсу, тому що він не відновлює повністю нашу енергію. Так, аж на 37 баксів ми з вами зібрали. Добре, продаємо. О, дивіться, ми можемо прокачати вмісткість сифтера цього. Слухайте, ну непогано. Так, що мені потрібно? Добрива. Що це за добриво? Давайте поповнимо енергію, давайте візьмемо одне добриво і поповнимо максимальний запас нашої енергії. Добриво. Що робить добриво? Давайте добривом, коротше, що ми робимо? Відновлюємо пальми. Банан. Я, друзі, думаю, що банани будуть відновлювати енергію, тому зараз юзати його не буду. Давайте витратимо енергію і протестимо це діло. В принципі, сьогодні в нас ролик такий для того, щоб просто подивитися на цю гру, затестити. Тим паче, це демо-версія, тому вона нас ні до чого не змушує. В принципі, можемо робити тут завгодно що. Все, що нам по душі.
Так, витратили трошки енергії, давайте тепер заюзаємо ось цей бананчик. Да, я був правий, друзі, бананчики поповнюють наш запас енергії, що є дуже непогано. В принципі, дивіться, скільки в нас тут цих пальм. Якщо ми накупимо добрив і відновимо всі пальми, то можна буде нам економити гроші на купівлі собі енергії. Добре, давайте поки що наповнимо наші резервуари. Зменшив ще трошечки гучність гри, тому що через цю грозу прям, ну, вона прям дуже голосна. <laughs> Не знаю, хоча я і так скрутив наполовину гучність самої гри. Цікаво, чи ось оцей шторм, а мені здається, що він уже відновив ось це сміття. А давайте затестимо. Дивіться, у нас є сифтер, ставимо його і поїхали. Ось так от по берегу. Блін, там скло, не хотілося б його і метал. Не хотілося б його, коротше, складати все в один бачок. Добре. Так, все, фулочка. Давайте тепер витрушуємо його і будемо сортувати. А давайте, дивіться, це в нас пластик, складаємо сюди. А, блін, у нас повні баки, слухайте. Біовідходи, коротше, у нас тут. Ну, це жесть. Скло. <laughs> Коротше, друзі, я походу, зараз втрачу багато грошей на цьому збиранні. А, все, фулочка. На F-back. Добре, на трієчку ховаємо і пішли зараз це все діло продамо. Подивимося, скільки буде коштувати наш бачок зі склом, біоресурсами, пластиком та металом. Слухайте, ну 129 баксів і 125 просто з пластиком. Ну, в принципі, непогано. 254 долари ми забираємо. Давайте поповнимо енергію, купимо одне добриво ще і купимо вміст, точніше, максимальне місткість наших резервуарів. Закриваємо. Погнали ще раз пробіжимося цим сифтером, ось отут. Давайте поставимо його. І пройдемося іще трошечки ось так. Ось це все сміття, де його велике скупчення зберемо. А, сифтер full. Слухайте, в нього... А, блін, точно, в нього ж також місткість його треба прокачувати. Добре, давай. Складаємо це все діло. Пластик. Блін, та все підряд, коротше, будемо складати. Чого нам за це переживати. В принципі, зараз можна назбирати таким чином гроші, купити собі ще бачки. А, і все, в нас енергія закінчилась. Блін, дуже швидко вона закінчується з цим сифтером. Ну нічого, я думаю, це все діло воно прокачується, тому не будемо за це сильно переживати. Давайте зараз в окремий бачок складемо чисто цей скло. Так, блін, фул. Не вийде, коротше, <laughs> у мене скласти в один бачок на фулочку скло. Добре, нічого страшного, давай ось так оце все діло складемо. Начебто все зібрали, закриваємо і погнали продамо. Коротше, так, 102 і 134, 236 баксів. Слухайте, ну кожен наш вихід все більше і більше бабла ми заробляємо. Давайте енергію не будемо купувати, закриємо це все діло. Тут у нас впали бананчики, давайте з'їмо їх. Ну, не сильно багато воно піднімає енергію, але все ж таки піднімає. І давайте підсипемо добрива під ось цю пальму. І з'їмо іще бананчиків. Добре. Будемо купувати таким чином добрива, відновлювати ось ці пальми та економити на купівлі енергії. Давайте підемо ще разочок поспимо, для того, щоб пройшла ось ця гроза, цей шторм. О, сонечко. Добре, так мені подобається більше. Давайте заюзаємо ще разочок шифтер, чи сифтер, як він правильно називається. Сайфтер. І здається, що від погоди не залежить і від нашого сну те, що у нас тут з'являється нове сміття чи не з'являється. Отам ми з вами почистили, і воно, здається, там не з'явилося. Добре, давайте відсортуємо, продамо, подивимось, може щось вдасться нам купити. Не зрозумів я, чому так мало, але нічого страшного. Добре, давай продаємо на 95 баксів. Добре, продаємо. Так, ну поки що із такого прям цінного ми нічого не можемо собі придбати. Треба купити гроші на радар. Хоча я навіть, мені важко уявити, що буде знаходити цей радар. І можемо поповнити собі просто енергію та купити ще добрив. Я думаю, друзі, що для першого оглядового ролику по цій грі цього буде достатньо, та буду його завершувати. Дякую вам, якщо ви подивилися його повністю. Сподіваюся, що вам було цікаво та сподобалось, і ви підтримали мене вашою вподобайкою. А якщо були не підписані, то підписалися на мій канал для того, щоб слідкувати за розвитком проходження цієї гри. Та окрім цієї гри, у мене виходять проходження ще декілька прикольних ігор. На цьому моменті буду прощатися. З вами, як завжди, був Ласунчик, і прощаюсь до наступних роликів. Всім па-па!